Ем, якщо ми вже почали говорити про ситуацію в Росії, ось ця ситуація, яка сталася напередодні, значить, російські солдати засіли в жіночій колонії, відбивали там штурми Збройних сил України. Спочатку про це ЗМІ повідомляли, потім взагалі, ну, дійшло там до, якщо я розумію, там намагання захопити заручників. Історія взагалі е, отримала форму якогось блокбастера, от такого, знаєте, не знаю, чи якісного, але сюжет якийсь такий там з фільмів з дев'яностих, та? Ем, що ви можете сказати про, по-перше, про сам факт, коли от дійсно російське військо в, у в'язниці, фактично в колонії, звідти тримає позиції? Я розумію, що це не відображає всю ситуацію в Курській області або там, скажімо, на, на лінії зіткнення, але просто ось ця точкова така історія, яка дійсно голосно пройшла. Що ви про неї скажете?
Ну, про військову складову я там наговорити не буду, це тактичний епізод, а зате дуже символічний.
Мгм.
Вам не здається, що е, російські найманці, е, російські солдати е, закрилися в тюрмі і мужньо її захищають. Ну, власне, от це така собі вся Росія, тільки в мініатюрі. Я маю надію, що зрештою рано чи пізно <clears throat> ця велика тюрма народів, вона буде зруйнована не тільки зусиллями українців. Ми тут виступаємо, певно, не тільки як такий форпост Європи, оборони Європи від цієї московської орди, а й такий двигун, промоутер неминучих змін на сході, в цій частині Азії, яка межує з Україною. І, ну, не тільки бунти в, до слова, там бунт, ще один в Волгоградській, здається, області,
Так, так, так. От там, власне, і були ті заручники, та там була така історія.
де, де ганяли цього, як його називають, вертухая, папу, маму, чи як воно там.
Та. Не, не, не підкажу, я, я в цій ієрархії слабий.
<laughs> Я вже, я, я цей тюремний, тюремний сленг не дуже знаю. Ну, ганяли вони цих охоронців колонії. Ну, ще один приклад того, що на Раші йде от такий розвал системи. З одного боку, це ж говорить про те, що як би Путін не надував щоки, система його цієї машини примусу, вона руйнується навіть в таких в таких суто, сугубо контрольованих на таких об'єктах, як пенітенціарна система. Тобто теоретично це найбільш, ну, затягнуті гайки. От, там рветься теж. Те, як Путін поводиться, як він реагує на наступ українців на Курській області, от, те, теж таке знакове. Відповідь, коли питають, а що там на Курщині? Він каже, так це проблема силовиків, ви до мене до чого? А хто ти тоді? Якщо ти не верховний головнокомандувач цієї держави, про, про яку позицію, про яку він нагадував до того, як до широкомасштабного вторгнення в Україну, він нагадував про це е, і журналістам, ЗМІ, всім, хто довкола нього. Я тут головний, я верховний головнокомандувач. І тут здрасті вам, каже, оце, що там в Україні, це до військових, що там на Курщині, це до ФСБшників, а я тут нічого, я поїхав до Алієва рибалити на...
Ну, там, там була показова фотографія, така світлина, знаєте, де вони сидять на канапах один навпроти одного, і нібито нічого не відбувається.